Хімічні властивості карбонових кислот. Хімічні властивості карбонових кислот багато у чому подібні до властивостей неорганічних кислот. Усі органічні кислоти слабкі, а більшість не розчиняється у воді. Розчинні у воді карбонові кислоти дисоціюють з утворенням йонів гідрогену, змінюючи забарвлення індикаторів, як і слабкі неорганічні кислоти. Але під час дисоціації від молекули карбонових кислот відщеплюється тільки гідроген карбоксильної групи. Тому основність органічних кислот не збігається з числом атомів гідрогену, що міститься в її молекулі, а дорівнює числу карбоксильних груп. Зі збільшенням вуглеводневого залишку сила карбонових кислот зменшується, так як ступінь дисоціації знижується. Кислотно-основні реакції. Для карбонових кислот характерні всі загальні хімічні властивості кислот. Вони реагують з активними металами, з основними оксидами, з лугами, солями. Реакція естерифікації. Естерифікація – це реакція утворення естерів під час кип'ятіння карбонових кислот зі спиртами за наявності концентрованої сульфатної кислоти. Від карбоксильної групи кислоти відщеплюється група OH, а від молекули спирту – атом гідрогену гідроксильної групи. Разом вони утворюють молекулу води, зв'язуванню якої сприяє концентрована сульфатна кислота. У цій реакції вона є каталізатором і водовідіймаючим засобом. Реакція галогенування. Карбонові кислоти виявляють певні хімічні властивості і за участі вуглеводневого залишку, що споріднює їх з алканами. Вони взаємодіють з хлором та бромом за наявності фосфор-трихлориду чи броміду, причому реакція відбувається за атомом карбону, який найближче розташований до карбоксильної групи. Одержання етанової кислоти. Перший спосіб – витіснення із солей сильнішими кислотами.
Сильні неорганічні кислоти, такі як сульфатна, хлоридна, нітратна, витісняють карбонові кислоти з їхніх солей. Якщо реакційну суміш нагрівати, то етанова кислота, яка більш летка, ніж сульфатна, випаровуватиметься, і її можна зібрати в окрему посудину. Цю реакцію часто використовують як лабораторний метод добування чистої етанової кислоти. Другий спосіб – окиснення спиртів. Під час кип'ятіння етанолу з окисником, таким як концентрована нітратна кислота або суміш калій перманганату з лугом, спирт окиснюється до карбонової кислоти. Третій спосіб – окиснення альдегідів. Альдегіди досить легко окиснюються звичайними лабораторними окисниками. У промисловості етанову кислоту добувають з етаналю, окиснюючи його киснем повітря за наявності манган-2 етаноату. За цією реакцією етанова кислота також утворюється в природі під час скисання різних солодких сумішей, фруктових соків або вина, за наявності рослинних ферментів. Четвертий спосіб – окиснення алканів. У промисловості етанову кислоту можна також добувати окисненням нормального бутану за наявності каталізатора. Цей метод є економічно вигідним за умови наявності дешевих нафтопродуктів.